Да. Там катівня була.
Катівня? Так, вже почали з першого вересня, на гестапо вже перейшли. Доброго ранку, шановні члени виконкому. Присутні, розпочинаємо роботу позачергового виконавчого засідання, засідання виконкому, да, виконавчого комітету. Присутні в нас вісім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. Е, батьків.
Батьків.
Дітей, діти не, не дуже, то, да. Ні, да.
Перший клас пішли пішли сьогодні завтра.
Да, дійсно класно, коли да, місто отак живе на перше вересня, це, це просто вражає, коли ці маленькі житомиряни йдуть в перший клас. Тому вітаємо всіх батьків. І от дійсно сьогодні трійня і Міцькі пішли, да, в перший клас. От це діти, діти сім'ї, от, яка втратила героя на війні і от змогла от продовжити життя. Да, це класно. Це, це просто вражає і надихає. Це, тобто всіх, да, зі святом. І Марія Олександровна мені підказує, що обов'язково освітян потрібно. Ми їм вже стільки дякували, стільки вітали, да.
Мені здається, що свято останній дзвінок.
Ще раз. Ні, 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 ні.
Більш актуальне, ніж перше вересня.
Всі хочуть, всі хочуть працювати в очному режимі, це дуже здорово.
Да.
Я сьогодні від викладача почув, що каже, вчителів вітати з першим вересня, то скоро нас ходили вітати з виходом на поле.
Ні, ну прямо от давайте не так, да. Да. Так, у нас на порядку денному п'ятдесят вісім питань. Хто пропозиції, зауваження є додаткові?
За основу, за основу.
За О, Сергій Миколаївич з отпуска повернувся. Е, хто за, за основу?
Е, да.
Голосуємо, будь ласка.
Е, Прошу питання номер дев'ятнадцять зняти з розгляду, з розгляду рішення виконкому.
Що у нас? Це у нас що за питання?
Це стосується компенсації за зруйноване, зруйноване житло. Там чи технічне питання виникло у нотаріуса, ми, ми його поки відкладаємо.
Угу. Знімаємо тоді. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Все, більше нема? Хто за, прошу голосувати. Так, перше питання про е, приписку та призовні дільниці Житомирської об'єднаної міської територіальної центру.
Добрий день, шановний Сергій Іванович, шановні члени виконкому, доповідає начальник відділення призову Житомирського Т Ц К та С П майор Ягушин Ярослав Васильович. На ваш розгляд вноситься підтримання рішення виконавчого комітету міської ради про підготовку і проведення приписки юнаків дві тисячі сьомого року народження, січня-березня двадцять четвертого року та медичний огляд юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження.
Рішення виконкому передбачає взяття на військовий облік, визначення наявних призовних ресурсів, ступеня придатності до військової служби, встановлення освітнього рівня, здобути спеціальності або освіти, вивчення особистих якостей громадян дві тисячі сьомого року народження, які підлягають приписці до призовної дільниці Житомирського Т Ц К, січень-березень двадцять четвертого року, згідно закону України стаття чотирнадцять про військовий обов'язок та військову службу. Відповідним рішенням утворюється та затверджується комісія з питань приписки та склад лікарів для проведення медичного огляду цих громадян. Прошу вас підтримати запропонований законопроект.
Є запитання? Нема. Хто за, прошу голосувати. Так, у мене до вас, до нашого этого, одне питання.
Дякую за увагу. Так.
У нас тиждень, декілька днів була бійка, да, тут в центрі Житомира. От.
Біля
Може, да, може звернути увагу на всі ті нічні заклади, в яких разом з поліцією, бо в людей, я бачу, дуже багато енергії є.
ентузіазму давали нашу.
І вночі в центрі міста, ну, де, яка різниця, в центрі чи не в центрі, там робити такі, влаштовувати такі бійки, я думаю, що може краще вони з автоматом більш користі принесуть нашій державі.
Провели вже один рейд, трошки є результат. Деякі люди прийшли там, ну,
Ну, але в нас в деяких закладах це все працює, і незважаючи на комендантську годину, заклади працюють.
це провели.
І люди звертаються постійно і в поліцію, от тут потрібно відпрацювати. Я думаю, що
Візьмемо це до уваги, це питання, я зрозуміло це.
разом з поліцією, от наші поліцейські офіцери з громади, я думаю, що готові до поліцейські офіцери з громади, я думаю, що готові допомогти, відпрацювати і трошки і людям відпочити від, бо і так постійно тривоги вночі, людям потрібно відпочивати. І користь державі також буде.
Я з вами згоден.
Дякую вам.
Дякую за увагу.
Так, наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Міський інформаційний центр» Житомирської міської ради.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонуються зміни до фінансового плану міського інформаційного центру на поточний рік. Я бачу. Перепрошую. Е, в поточному році підприємство планує додатково отримати бюджетних асигнувань на загальну суму шістсот тридцять чотири тисячі гривень. Це поточні трансферти, триста сорок чотири і п'ять тисячі гривень і капітальні трансферти – це двісті вісімдесят дев'ять і п'ять тисяч гривень. Їх можна, вони діляться на дві, дві напрямки використання. Це Придбання приладів та обладнання для оновлення та часткової модернізації міської системи відеоспостереження, стаціонарного обладнання мається на увазі, на загальну суму триста вісімдесят шість тисяч гривень. Це придбання сто двадцять восьмиканального відеореєстратора, шістнадцяти жорстких дисків, маршрутизатора і двох шістдесятип'ятидюймових телевізорів. Причини даного придбання – це, по-перше, перевантаження системи, яка потребує давно вже у нас збільшення наших потужностей. І тобто ви бачите, що система перевантажена, кількість камер підключена вже значно. І наступний слайд дайте, будь ласка. І планується на поточний рік, у нас заплановано вже в проєктах підключення більше ста камер. Відеоспостереження – це те, що планується на цей рік. Червоним це визначено те, що вже об'єкти вже практично на стадії завершення, камери вже у нас підключені. От, десь на наступній неділі планується вже роботи і по гідропарку, і плануємо, теж вже визначили по встановленню систем відеоспостереження, тобто камери відеоспостереження по модульним укриттям. От. Перепридбання, взагалі вище перераховане обладнання, наступний слайд, будь ласка. Надасть нам можливість розвантажити систему, тобто збільшити можливості системи про надання відокремленим робочим місцям, камери відеоспостереження, збільшення глибини архіву до тридцяти, до сорока відсотків і покращення якості відеосигналу шляхом збільшення мережевого ресурсу. Слідуючий, будь ласка. Другий напрямок запланованих додаткових бюджетних асигнувань – це в сумі двісті сорок вісім тисяч. Це встановлення додаткових камер відеоспостереження і часткова перебудова системи відеоспостереження на військовому кладовищі на Смолянці з мете, ну, відповідно з метою попередження вандальних дій і визначення правопорушників. Планується встановити додатково тринадцять, одинадцять камер і дві камери, які потребують заміни, ті, що вже працюють більше п'яти років. І ми також плануємо в цих роботах перепідключити систему відеоспостереження військового кладовища на наші оптоволоконні мережі, безпосередньо вже використовувати не провайдера, а наші оптоволоконні мережі. От, це загальна вартість робіт, уже більш детальна, скажімо так, і по камерам, по вартості, і по всьому обладнанню, яке ми будемо закуповувати для виконання робіт і для встановлення стаціонарного і периферійного обладнання. Наступне питання, будь ласка. Друге питання змін до фінансового плану пов'язане з збільшенням запланованої амортизації на поточний рік підприємства. Передбачено, тобто, пов'язано з тим, що передача була на баланс систем відеоспостереження, це безпосередньо набережна парку. От.
І на суму шістсот одна і вісім тисяч гривень. Третє питання змін пов'язане з перерозподілом показників чистого доходу від реалізації продукції, а саме зменшення доходу від надання послуг диспетчеризації автотранспорту, що пов'язано в першу чергу відключенням від послуги з диспетчеризації на період військового стану ка пе «Теплокомуненерго», згідно відповідних листів і погоджень. І разом з тим, запланований чистий дохід підприємства залишається незмінним за рахунок збільшення доходу від надання послуг з комерційно встановлених систем відеоспостереження, і в цілому запланований на дві тисячі двадцять третій рік фінансовий результат підприємства залишається незмінним. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка. Да, комісію пройшли.
Нема запитань? Нема запитань? Хто за, прошу. А.
Так, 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 так.
А ті укриття, які ми встановлюємо в парках, скверах, до вас же підключаються, да?
Будемо підключати, так, так, так.
Да, да.
Уже заплану...
Угу.
Ми вже поговорили з Сергієм Ніколаєвичем всі питання вчора буквально.
Угу.
З понеділка з Зеленбудом вже заключаємо договори, все, будемо працювати.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Все добре.
Дякую. Наступне. Про розгляд звернення щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва.
Добрий день. Е, Розглянувши звернення щодо присвоєння змін адреси об'єкта нерухомості і будівництва, просимо присвоїти е, та змінити адреси об'єктам нерухомості та будівництва згідно з з додатком, розглянувши звернення і е, відпрацювавши згідно чинного законодавства.
Угу. Є запитання? Нема. Хто за, прошу голосувати. І раз у нас вже є, то коли конкурс буде оголошений? Сьогодні. Сьогодні буде оголошений всеукраїнський конкурс. Участь будуть приймати скільки вузів у нас?
Е, Буде запро- Буде запрошено усіх студентів, усі бажаючі можуть прийняти участь.
Студенти? Да. Да. На концепт по будівництву в Житомирі реабілітаційного центру для наших військових. Ми на минулих сесіях приймали рішення по відведенню земельної ділянки. Саме от асоціації відібрали місто Житомир, і сьогодні буде оголошений всеукраїнський конкурс на концепт по реабілітаційному центру. Тому десь скільки конкурс буде йти?
Е, Йти буде е, три місяці.
Три місяці.
Так.
Ну, до нового року ми вже отримуємо концепт, після цього можемо переходити до а, фактичного проектування і починати реалізацію. Дякую.
Деталі конкурсу будемо висвітлювати і чекати. Дякую.
Дякую. Так, наступне питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна.
Угу. Да, давайте.
Тому що це перше рішення, яке ми приймаємо.
Угу. Поясніть, да.
Доброго дня, шановні члени виконкому. тридцять першого нуль восьмого відбулося засідання комісії.
Через десять минут уже иду на это. Через десять минут иду на комитет Верховной Рады.
Комісія все ретельно опрацювала, було розглянуто шістнадцять заяв. Одно було знято на довивчення на загальну суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Відповідно до шестисотої постанови, чотирнадцять з них це шляхом видачі житлового сертифіката і одна заява шляхом фінансування будівництва. Хочу окремо зауважити, що на сьогоднішній день технічно неможливо сформувати житловий сертифікат. Розробники реєстру на сьогоднішній день працюють над програмним забезпеченням, обіцяють орієнтовно десь на протязі двох тижнів, що дана функція запрацює. Даним проектом рішення пропонується затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єкту нерухомого майна внаслідок бойових дій. Щодо в цілому, значить, від, від чого залежить сума нарахування? Сума нарахування залежить від трьох сталих коефіцієнтів. Це перше, це регіональний коефіцієнт, який враховує відмінність ціни за один метр квадратний, залежно від розташування, тобто це регіональний коефіцієнт. Для Житомира він майже дорівнює одиниці нуль дев'ятсот дев'яносто п'ять. Також залежить від вартості показника одного квадратного метра на вторинному ринку. Це сталий показник тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні, тридцять шість тисяч. Коефіцієнт кількості кімнат від цього залежить і залежить від року забудови. До, від тисяча вісімсотого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого коефіцієнт буде один двадцять два, від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот дев'яностого нуль шістдесят дев'ять і від дев'яносто першого один нуль три. І найголовніше це те, що плаваюче, це площа знищеного об'єкта нерухомого майна квадратного метра. Найбільша сума по даним заявам це один і шість мільйона гривень, найменша п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Прошу підтримати. Да. Це все відповідно до шістсотої постанови і порядку.
Да. Є запитання? Ну, ми розуміємо, що при таких цінах люди не відновлять, ну, за такі кошти, за п'ятсот шістдесят тисяч.
З, з З п'ятого, да.
П'ятого по вісімнадцяте давайте голосуємо. Да. Хто за, прошу голосувати. Да. п'ятого по вісімнадцяте, да.
Дякую.
Так, тепер дев'ятнадцятий зняли, двадцятий. Про затвердження рішень про виключення жилих приміщень з числа службових.
Всім доброго дня. Даним проектом пропонується затвердити рішення про виключення з числа службових управління Служби безпеки України дев'ять квартир. Квартири були в їхній власності, погодження з Центрального управління Служби безпеки є. На комісії, громадської комісії житлових питань е, рекомендовано.
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження рішень про надання службової жилої площі.
Даним проектом пропонується затвердити рішення Комісії Головного управління Національної поліції про надання службового житла їхньому працівнику. Е, Власністю квартири є Головне управління Національної поліції. Е, На громадській комісії питання розглянуто. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шістнадцятого нуль восьмого двадцять третього номер один наш.
Тут з метою виправлення технічної помилки е, просимо затвердити е, прізвище, да, дружини заявника.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Наступне про видалення зелених насаджень.
Добрий день. На розгляд виконавчого комітету прошу винести питання дозволити видалити та видати ордери на видалення зелених насаджень, які ростуть на прибудинкових територіях житлових будинків, які обслуговують.
Це по зверненню, да?
Так, звернення О С Б Б, мешканці звертаються, комісія виїжджає і тільки такі, які аварійні, сухостійні, фаутні дерева вносяться в акти.
Угу.
Відповідно до актів від дванадцятого нуль сьомого двадцять третього року номер сто сорок шість, сто сорок сім, сто п'ятдесят.
Комісія виїжджала, все? Да.
Так, це управління житлового господарства ордери видати, потім дозволити видати ордери на видалення зелених насаджень, які ростуть в рядових посадках. Ордери будуть видані на управління комунального господарства. Там також тільки сухостійні, аварійні, фаутні зелені насадження. І ще дозволити видати, видалити та видати ордер на видалення зеленого насадження дерево породи каштан, яке росте за адресою вулиця Старовільська, дванадцять дріб сімдесят сім, ось це дерево каштан, воно в задовільному стані, там нарахована відновна вартість, але це, це місце під збірно-розбірний гараж, тобто інваліду дають місце для розміщення гаража, і там знаходиться дерево. Комісія виїхала, обстежила.
А в інше місце там поруч не можна поставити?
Ну, це відповідно до наданих документів, це, я так розумію, що єдине місце, де там Ну, доцільно його розмістити.
Угу.
Так.
Угу. А.
Тому, да, є, є у них обхідний цей лист. Єдине, що там не врахована відновна вартість.
Почув, да. Хто за, прошу голосувати. Да, дякую. Наступна передача функцій замовника на проектно-кошторисну документацію по об'єкту.
Дякую.
Це кому ми передаємо? А, освіта передає зі святом вас.
Доброго дня. Да.
Да.
Дякую. Всіх зі святом, всіх наших мешканців, першокласників особливо, тому що це, це діти, які прийшли під час війни, і їм дуже тяжко.
Да.
Але ми їх вітаємо, всіх їх родин.
Діти війни.
Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію для сховища п'ятнадцятого ліцею. Укриття, да. Ну, це воно вже там буде і сховище, да. Там не буде найпростіше укриття, там буде сховище відповідно до проєктно-кошторисної документації. Дане,
Це одне з тих, яких в нас не було свого, да?
да, це нове будівництво.
Свого, да, нове будівництво.
Це нове будівництво на двісті шістдесят п'ять дітей, місткість його буде двісті шістдесят п'ять квадратних метрів, а уже дітей буде визначено по тим нормам, які будуть відповідно.
Угу.
Що стосовно передачі, ми передаємо там нульовий том інженерна такі геодезі-, геодетичні так, вишикування, а всі інші, перший, другий, третій, четвертий і шостий, п'ятий і шостий, це повністю будівництво. Нам дуже добре, що тут є опалення, вентиляція, електромонтажні роботи, відповідно протипожежна, повністю все враховано в даному.
Хто за, прошу голосувати.
Да.
Дякую. Так, наступне е, про е, передачу на баланс об'єкта будівництва.
Доброго ранку.
Так, по шостій школі тротуари зробили чи ні?
Робот.
Робите? Угу. Давайте.
З метою належного з- забезпечення і обслуговування об'єкту реконструкції просимо передати на баланс ліцею номер двадцять сім міста Житомира е, об'єкт реконструкції спортивного майданчика Житомирської загальноосвітньої школи номер двадцять сім на баланс ліцею номер двадцять сім.
Є запитання?
Зроблено освітлення, відеонагляд, зауваження до об'єкту.
Да. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так, питання, решта питань розглядається в закритому режимі. Дякую. Як розглянув?